Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman 15. З вами, як завжди, я, Стас. Тільки погляньте, яка позаду вас краса. Приїхав я сьогодні на ранкову риболовлю. Хочу половити окуня. Ондо позаду мене, як ви бачите, водосховище. Взяв один комплект, одна вудка, невеличка сумочка, ось одна коробочка з приманочками і все. Така проста рибалка. Тож давайте, друзі, будемо спускатися до води. І я вам все більш детальніше за цю рибалочку розповім. А вам, як завжди, приємного перегляду. Будемо починати. Пішли. Все, спустився. Як вам і казав, на риболовлю у мене плани прості. Хочеться половити окушка, а якщо влетить чучка, то я цьому буду також дуже і дуже радий. Взяв ось один свій комплект. Це мій каліпсовський Deep Space з тестом по приманкам від 3 до 14 грамів, довжині 2,39. Непогана вудка, така універсальна, мені дуже подобається. Я на неї і окуня, і судака ловив осінню, хто пам'ятає, на Дністрі дубасили, і жереха. Ну, коротше, такий у мене комплект. А катушечка це в мене ось така Virtus Power 2000 Ryobi. Тож, друзі, розкладаю. Стоїть у мене тут поводочок флюрокарбоновий, сантиметрів тут скільки, 20, такий невеличкий. Зараз поставимо якусь приманочку і будемо йти у воду, розпочинати, щоб час не витрачати на розмови. <laughs> Вже хочеться спіймати якоїсь рибки, бо давно не ловив хижака. Ну, чесно скажу, я вже тут був декілька разів, виїжджав з Дмитром, але рибалки не дуже сильно складались. Ми тоді зловили окунів, небагато взагалі, штучок 5, тож я відео вам не робив. Ну а зараз я приїхав сам і вже яка рибалка буде, але все одно знімлю вам відео, покажу, друзі. Розпочну ось з тейлспінерів. Ось такі це у мене селектовські начебто. Такий. Тут гарно працювали минулого разу ось такі кислотні, Mad Tiger. І така натуралочка. Тож зараз починаю з натуралки. Йдемо в воду. Ну, будемо розпочинати, друзі.
Просто в кроксах заходжу в воду, тут така трошечки болото, але вода тепла. У мене є сапоги ці, і високі є, є і по груди. Але щось мені не хотілося з ними заморачуватися, бо дуже спекотно. Ще й ці сапоги. Так, ну все, як ви бачили, тейлспінер 10 грамів. З нього розпочнемо. Але в мене є силикон. Якщо що, будемо пробувати все. Так, бачите, тут мілко, я вже скільки пройшов, метрів з 10 по коліно. А тут трава, тож треба заходити в воду, щоб перед травою було зручно ловити. Ну все, фрикціон затягуємо і робимо перший закид. По проводці, друзі, все просто. Минулого разу працювало або два підрива пауза, або рівномірка. Тобто просто підрив і мотаємо без зупинки ось так. Тож зараз з неї одразу розпочнемо з рівномірки. Будемо експериментувати. Опа, є, друзі. Ух ти що! <laughs> Бачили на підриві, як я вам показував. Узяв, дивіться, окушок. Окушок. З другого, ні, брешу, з третього закиду. І ось така перша рибка. Ідемте вам поближче його покажу. <laughs> Ну що, друзі, ось він, перший барбосик. Одразу на наш тейлспінер. Все спрацювало, тож будемо зараз так і продовжувати на нього ловити. На окушка давайте відпускати, а вже ж. Пливи, малюче. Оп-оп-оп-оп. Давай, давай. Ти куди? Заблукав щось. Давай. Опа. Погнав. І по наступного. Ай, блін, оце кайф. Взяти. Опа, покльовка була. Я зробив як джигову таку підмоточку. І тюкнуло щось. А ну-ка, давайте ще раз. По наступного.
Зараз замість цієї натуралочки поставимо кислотного. Кислотненького. І він важить трошечки більше. На декілька грамів. Тож зараз спробуємо на нього. Давайте його пульнем. На жаль, друзі, зміна кольору нічого не дала. Поставив назад цей тейлспінер в натуралочки і зараз пройдусь туди трошечки далі, буду прокидувати йти. Тож, погнали. Опа, є, друзі. Узяв окунець на оберталочку. О, дивіться. <laughs> Малюк. Я бачу, щось тут ганяє малька. Ставлю. Опа. Ставлю оберталочку. І ось він, красень. Взяв на таку аглію. Ми його одразу відпустимо. Щось цього разу якісь такі мілкі окушата беруть. Коли з Дмитром був, то ми взяли тоді небагато. Штучок з 5, кажу, але всі були такі гарні. А цього разу малеча атакує. Опа, вітерець щось здійнявся. Бачите, такі хвильки наганяє. На оберталку він дуже зручно ловить, бо вона легка, не летить майже. Так, більше на неї контактів нема, тож змінюю. Ну-ка, давайте взагалі спробуємо покидати силикон. Блешеньку на місце. Сюди. Давайте візьмемо, у мене є тут така натуралочка. Ось на 8 грамах. Зараз її покидаємо. Подивимось на реакцію рибки. Може, їй сьогодні більше паузи хочеться. Да, 8 грам непогано летить.
Опа! Є. Ух ти що, гарний окунь узяв, друзі. На блешню, на оберталку, тільки трошечки іншу. Ух ти, непоганий. А ну, ти де тут? Йоме. Прям ту-ту-ту. Фу, хорошенький. А як погано зачепився, зараз зійде, напевно. Ні, не зійшов. Такий, дивіться, плотненький. <laughs> Зараз покажу вам його поближче. <laughs> Погляньте, який файний барбосик взяв. І цього разу знов на оберталку, тільки ось таку. Бачите? Такому кольору. Райдужному. <laughs> Красень. Щось три риби і всі три риби зовсім на різні приманки. Тобто, бачите, цього разу взагалі на таку блешню, ще й на 8 грам, це така поважча. Ну, такий окунець файний. <laughs> Все одно приємно. Відпускаємо. Ну, камера, фокусуйся. Давай. Фу, тож давайте зараз на цю саму блешеньку продовжимо. Раз такий окунець проскочив. Непоганий. То я б ще такого спіймав. <laughs> От. Ну та що? Щось збивається гра. Важковата блешня. Тут мілко. Зараз щось повинно бахнути. Якась щука. На кілограм з 5. Опа! <laughs> Ви бачили? <laughs> Взяв окунь. Оце прикол. А, блін, зійшов. <laughs> Кажу, щось повинно бахнути і тільки окунь. Ти динч? Був, але зійшов. От негодяй. А ну давай ще раз. Оце прикол. Стоїш, блін, півчаса нема клювання, а тут кидаєш і є. Фу, тож давайте зараз на цю саму. Опа, є. Знайшов я цю блешню все ж таки, на яку непогано клює. Блін, гарний окунь. Гарний. О, що це таке? Нічого сі. Блін, запутався. Буду спасати. Ти де там? Да, дивіться. Йоме. Це гарбуз. Це гарбуз.
Опа, ух ти що, це красень. Оце вже окунь. На цю саму блешеньку. <laughs> Та ви що, народ, дивіться, який такий горбиль гарний, приємний попався. На цю саму оберталочку. Блін, ну ляпота, блін, капець, як вони мене радують, ці окуньки. Зранку така погода кайфова, легкий вітерець, на вулиці тепло, до сонечко вже встає. Ну просто пісня, ще й клює рибка. Ну це кайф, а не риболовля. <laughs> Все, його одразу ж відпускаємо. Давай, друг. Дякую за клювання. Фу, ну давайте по наступного, бо хочеться ще. <laughs> Такий файний лаптьок узяв. Капець, кабан був. Блін, жалко, що зійшов. Кабаняка був конкретний. Опа, є, на тейлспінер. Уф. <laughs> Тільки поміняв приманку, вирішив спробувати. З першого ж закиду. Пливе, пливе в сторону. Барбосик. Блін, я тільки, знаєте, ой-ой-ой, <laughs> тільки пожалувався на розмір. Уф ти шо, який красень. Давай. Опа, та ви шо, блін, ну який кайф. Тейлспінер поставив селектовський турбо. І з першого ж закиду. Подача така, бебенч. Оце лапоть. <laughs> Як же ж класно їх ловити. Давай, одразу пливи. Друзі, а ну-ка напишіть всі в коментарі, як вам взагалі риболовля на хижака, яку я знімаю. Подобається, не подобається. Хочеться від вас почути якийсь зворотній зв'язок. Бо на Ютубі мої відео по хижаку майже нічого не збирають, ніяких переглядів. Тож напишіть, подобається, знімати далі, не знімати. Так, а ми будемо продовжувати. Окунці файні, файні. А приємні які, це капець.
Опа! Хо-хо-хо! Бачите, працює, працює. Окунці ловляться. Блін, який гарний капець. Навіть на цей лайт дуже приємно їх половити. Блін. Бомба, бомба. Що ще тут додати? А, зачепився. На три гачки не дуже. О, випутав. Бідолагу. Давай. Пливи. Зови братанів своїх. Опа. Є. <laughs> От красень. Тільки взяв якось так вяло. Напевно, що цей такий невеличкий. Бо ті, коли брали, одразу так втручались. Да, бачите, о, поплив. Манюнький був. Ні, ну все одно взяв, це вже круто. На той самий тейлспінер. Я вже встиг один раз поміняти, поставив той в Маттайгері. Покидав його, але на нього нуль реакцій. Бачите? Цей він трошечки легший, він важить 10 грамів, а той, здається, 14. І у цього форма трошки інакша, і бачите, одразу сказується. Хоч і один тип приманки, але різниця є. Тож, коротше, друзі, взагалі. Сьогодні шикарна риболовля. Ось він, герой. <laughs> Це Select Turbo називається. Будете знати. Опа! Давайте. Вже сонце встало. Зараз буде пекти, хочеться ще хоча б декілька спіймати. А там, може, переїдемо трошечки в інакше місце. Хочу спробувати ще. Але побачимо. Якщо окунь зовсім перестане брати, то вже не буду нікуди їхати, поїду додому. Ну а зараз давайте ловить. Опа, блін, яка покльовка була. Як він бахнув тільки що.
Опа! Всплеск був. Давайте всплеск одразу. Це інколи дуже-дуже-дуже гарно спрацьовує. На дно впало. Одразу активну проводку. Я вам раджу взагалі на сплеск частенько ловити. Якщо бачите якийсь вихід рибки, одразу туди закид. І досить часто вона одразу і бере. Ух ти що? Є, друзі! Уф, йома, я щось не розумію. Який гарний окунь втулив. Йома, щось. Капець гарний окунець. Йо-хо-хо! Горбач. Блін, довго, до речі, не було клювань. Ну, іди сюди. Такий плотний. Ось він, друзі, довгоочікуваний. Бо вже десь півгодини не було клювань, я вже ходив трошечки далі прокидував, потім тут по діагоналі веєром, коротше, кидав, кидав, і ось він узяв. Знов такий гарний прям горбач. Це реально якийсь <laughs> у нас вийшов вихід горбачів, блін. Не було, не було, і тільки на, і почали гарні прям брати. Бо на початку малюки такі проскакували. А зараз. Ай-яй-яй, <laughs> чуть крючка в руку не загнав. Такі файні барбосики. Ну все, друзі. Цього окуня ми відпускаємо. Давайте ще декілька разів прокидаю тут. Якщо ні, то все ж таки хочу переїхати там, поїхати взагалі в інше місце, на дамбу, і там ще спробувати. Хто пам'ятає, минуле відео було звідти, окунів ловив. Ну все, а цього красення відпускаємо, хай пливе, росте ще більше. Давай, гарбузик. Рости взагалі кілошним монстром. <laughs> Опа! Блін, буквально через декілька закидів знову. Йома, які гарні окуня проскакують. Я просто по вагі відчуваю, що він гарний. Блін, ще й головою так мотиляє. Потужна рибка. Йо-майо, блін, друзі. Це кайф. Це просто кайф. Ще більший. Горбач.
Давай сюди йди. Грамів вже 300 окунь. Такий лапоть. Тейлспінер робить чудеса якісь. А? Окуня одразу додому. Блін, пісня. Пісня, пісня, пісня. Уах. Так, ну все, більше клювань не було. Я вийшов з води. Зараз поїду кудись туди на дамбу і спробуємо ще, друзі, половити окунців там. Але ось цей тейлспінер сьогодні <laughs> риболовлю зробив взагалі. Щось кидав, кидав, щось до цього просто було дуже багато. Ну, як ви бачили, окуні ловились, багато клювань, тільки абсолютно на різні приманки. Ось ставиш коливалку – один окунь, ставиш оберталку – один окунь, <laughs> тейлспінер – один окунь. І ніяк не міг ні за що зачепитися. А потім поставив цей тейлспінер і пішла жара. Коротше, друзі, отак у мене вийшло. Ну все, погнали трохи, покатаємось, а там вже побачимо, що у нас далі буде. Ой, трохи погано видно. Ну, коротше, друзі, все. Я переїхав на нове місце. Ось там дамба. Тут я став собі збоку, біля зливу. І зараз буду тут ще пробувати ловити. Трошки прокидаємо. Якщо ні, то ні. А якщо щось піймаємо, то ви це побачите. Тож дивіться, друзі, до кінця. Ну що, друзі, все. Я прокидав, клювань зовсім не було. Тож, друзі, вирішив я завершувати свою риболовлю. Давайте підбивати підсумки. Риболовля вийшла досить крута, гарно половив окунів на залізо, на тейлспінери, блешні, тобто відловився дуже круто, мені сподобалось. Тим більше ловились такі гарні горбачі, окуняки.
А ви, друзі, обов'язково залишайте свої коментарі з приводу цієї риболовлі, да й взагалі на тему ловлі хижака. Подобаються вам такі відео на моєму каналі чи ні, буде мені дуже цікаво почитати. Ну все, друзі, я буду їхати додому. З вами, як завжди, був YouTube канал Fisherman 15. Я Стас. До зустрічі у нових відео. Па-па.